Герої не вмирають. Під таким гаслом відбулося нинішнє віче в обласному центрі. Коло стін міської ради зібралися тисячі людей, аби вшанувати пам'ять загиблих земляків. Більше в сюжеті.
Сьогоднішнє віче розпочалося з панахиди за вбитими прикарпатцями, серця яких перестали битися на Майдані. Наймолодшому було всього 19. Роман Гурик загинув від рук снайпера пострілом в скроню. Хлопець не мав шансу вижити. Нині банер з його зображенням повис на стінах міської ради. Всі присутні разом з священниками пом'янули загиблих.
Наших хлопців полягло там немало. Вічна пам'ять цим хлопцям, земля їм пухом. І ми будемо пам'ятати, що вони дійсності полягли як герої. Ми дякуємо кожному з них. Ми будемо дякувати, тому що вони полягли за нас. Вони віддали своє найцінніше життя.
Також безсердечно вбито батька трьох дітей, коломиянина Ігоря Ткачука. Представники студентської самооборони в Івано-Франківську виказали слова співчуття сім'ям загиблих героїв, які безстрашно боролися до кінця.
Герої живуть доти, доки про них пам'ятають і доки про них є пам'ять. Тому давайте ми не будемо забувати тих людей, які боролися за нас, за наше майбутнє, за те, щоб ми могли вільно жити в цій країні.
На вічі була присутня і родичка одного з вбитих прикарпатців. Сестра калушанина Ігоря Дмитріва поділилася всіма, хто був на молебному майдані, своїм горем.
Залишив він напівсиротою маму. Батько його помер раніше, він був інвалідом. Він був дуже доброю, дуже працьовитою, дуже щирою людиною. Він був дуже красивий, блондин з голубими очима. І доброти його серця, його душі я не зустрічала ще десь таких людей.
Сотні вбитих, тисячі поранених, і це ще далеко не кінець. Кривава сторінка в історії українського народу назавжди закарбувалася в пам'яті та серцях всіх українців. Нові Крути, але тепер вже в незалежній Україні. Вічна пам'ять всім тим, хто загинув за Україну.